Це «Парад зірок 2024» у Полтаві. Всеукраїнський фестиваль зі спортивних танців цьогоріч зібрав представників понад 40 клубів спортивного бального танцю з 12 міст України. Учасникам від 3 до 17 років. Загалом свою майстерність на паркеті продемонстрували понад 340 танцюристів.
Можу сказати так, що танці – це треба кайфувати в них. Це саме головніше. Слухати один одного і все робити якісно і чітко.
Змагання – це показ себе, підняття своєї категорії та Так, і показуєш, як ти вмієш танцювати і до чого ти йдеш.
Рівня свого.
Латиноамериканська та європейська програми налічують по 5 танців у кожній, говорять організатори фестивалю.
До латиноамериканської програми у нас належать ча-ча-ча, самба, румба, пасодобль та джайв. Це більш такі енергійні, запальні. Дівчата дорослі танцюють в коротких спідницях з автозагаром. А європейська програма налічує такі танці, як повільний вальс, танго, віденський вальс, повільний фокстрот та квікстеп. Там більш такі класичні костюми.
Заради одного виступу на паркеті – роки тренувань. Важливий і образ, на створення якого в середньому йде до 3 годин. Сама ж атмосфера змагань надихає та спонукає до самовдосконалення, діляться учасники.
Я вже займаюся 8 років, 6 разів на тиждень. Мені дуже подобається, кайфую від них.
Бальні танці – це вже наше життя. Я займалася, в мене двоє дітей займаються. Ми всі, всі живемо для наших танців, для дітей, для їх дозвілля і розвитку.
Ми сьогодні танцювали вальс, квікстеп, ча-ча, джайв.
Некоторі танці швидкі, вони дуже різкі, а некоторі повільні.
В латині я танцюю зараз ча-ча-ча, самба, джайв і румбу. А в стандарті я танцюю вальс, танго, квікстеп і віденський вальс.
Граційність, точність рухів, ритм, баланс, лінія, відповідність музиці – ці та інші параметри оцінювали 56 незалежних суддів. Переможців визначали у кожній віковій групі та програмі. Нагадаємо, Всеукраїнський фестиваль зі спортивних танців «Парад зірок» організовують у Полтаві вже вдруге.